Громадянська наука. Організації, платформи та відкриття. Організації та платформи, що опікуються громадянською наукою. Існує багато організацій і платформ, що сприяють розвитку громадянської науки, а також надають можливості для участі у наукових проектах. Наведемо кілька з них. Citizen Science Association (CSA). Citizen Science Association – одна з провідних міжнародних організацій, що базується в Сполучених Штатах, яка займається просуванням громадянської науки та створенням умов для співпраці між науковцями та громадянами. CSA також сприяє розробці стандартів для проєктів громадянської науки та проведенню регулярних конференцій і семінарів, які допомагають науковцям і волонтерам обмінюватися досвідом і покращувати свої навички. European Citizen Science Association (ECSA). Європейська асоціація громадянської науки. Це некомерційна організація, яка об'єднує понад 200 інституцій та окремих осіб з Європи та інших країн. Її головною метою є сприяння розвитку громадянської науки в Європі та підвищення залученості громадськості до наукових досліджень. ECSA особливо акцентує увагу на екологічних та соціальних питаннях, залучаючи громадськість до вирішення проблем, пов'язаних з кліматичними змінами, збереженням біорізноманіття та охороною здоров'я. SciStarter. SciStarter – це платформа, що об'єднує сотні проєктів громадянської науки в одному місці. SciStarter співпрацює з великими дослідницькими установами, включно з NASA, Національним інститутом охорони здоров'я США та іншими організаціями, сприяючи розвитку проєктів громадянської науки в глобальному масштабі. Zooniverse. Zooniverse – одна з найбільших платформ для громадянської науки у світі. Ця платформа дозволяє користувачам брати участь у різних наукових проєктах – від класифікації галактик до допомоги в медичних дослідженнях. Одним із перших проєктів Zooniverse став проєкт Galaxy Zoo, у якому добровольці допомагали астрономам класифікувати зображення галактик. iNaturalist. iNaturalist – це платформа та мобільний додаток, створений для того, щоб допомогти науковцям і ентузіастам з усього світу спостерігати за природою. Учасники можуть завантажувати фотографії рослин, тварин та інших живих організмів, а також ділитися своїми спостереженнями з іншими користувачами. Спільнота iNaturalist, до якої входять і науковці, і аматори, допомагає ідентифікувати види, а також створює базу даних біорізноманіття для наукових досліджень.
SETI at Home. SETI at Home – це унікальний проект громадянської науки, започаткований в 1999 році, який дозволяє користувачам усього світу брати участь у пошуку позаземного життя. Учасники можуть завантажити спеціальне програмне забезпечення, яке використовує потужність їхніх комп'ютерів для аналізу радіосигналів з космосу. Мета проекту – знайти докази існування позаземних цивілізацій. Foldit. Foldit – це захоплюючий приклад використання гри в громадянській науці. Гравці цієї онлайн-гри допомагають науковцям складати білки, виконуючи завдання, що пов'язані з біологією. Хоча це може здатися простим завданням, насправді гравці допомагають розв'язувати складні біохімічні проблеми, які можуть сприяти розробці нових ліків або вивченню структури білків. Деякі цікаві відкриття зроблені завдяки громадянській науці. Відкриття нового типу галактик завдяки Zooniverse. Завдяки проекту Galaxy Zoo, що працює на платформі Zooniverse, було відкрито кілька нових об'єктів у космосі. Зокрема, у 2009 році новий тип галактик P-Galaxy. Виявлення нових видів за допомогою iNaturalist. У 2013 році завдяки користувачам було виявлено новий вид отруйних жаб Andinobates cassidyhornae, а у 2023-му новий вид богомолів Inimia nat. Покращення медичних досліджень з Foldit. У 2011 році гравці Foldit допомогли розшифрувати кристалічну структуру ретровірусної протеази з вірусу мавп Мейсона Пфайзера. До цього цю проблему не могли вирішити 15 років. А у червні 2019 року в статті журналу Nature описано аналіз чотирьох білків, розроблений гравцями Foldit. Загублений супутник НАСА. У січні 2018 року астроном-любитель Скотт Тіллі встановив контакт із супутником НАСА Image, який було загублено у 2005 році, що дозволило успішно зібрати телеметричні дані. Громадянська наука – це потужний інструмент, який дозволяє науковцям отримати підтримку від волонтерів у проведенні досліджень, а громадянам зробити свій внесок у науку. Завдяки їй відбуваються важливі відкриття в екології, астрономії, медицині та багатьох інших галузях. Організації та платформи, що підтримують громадянську науку, допомагають зробити науку відкритою для всіх, і це, без сумніву, веде до нових відкриттів та інновацій у майбутньому.
На нашому каналі дуже багато корисних відео. Підпишіться, і ви знайдете те, що вам потрібно. Технологічний центр завжди на зв'язку.